дванадцять нагород за жертовність і любов до України отримали тернопільські волонтери. У кожного з них свій шлях до доброчинності. Руслан Саванчак допомагати армії почав ще у квітні минулого року разом зі своїм другом Петром Васьком. Спочатку вони пересилали гроші на благодійні рахунки, а тоді зрозуміли – допомога до адресатів не доходить.
Почали з свого села, зібрали п'ять тонн продуктів, завезли на схід. І з цього часу якби ми вже і не могли зупинитися. І, ну, скажімо так, від квітня місяця ми вже практично майже рік їздимо на схід. Настільки ті солдати тішаться, ну вони, я думаю, що як, як зустрічають нас як рідних, ну і ми їм привозимо передачі, форму, взуття, ну все те, що їм потрібно, і продукти, харчування. Але я думаю, що дуже важко передати ці емоції, які вони раді.
Руслан Саванчак їздить в різні населені пункти в зоні АТО. Часто це гарячі точки на мапі нашої країни. Каже, не раз доводилося потрапляти під обстріли, під гради. Але щоразу Бог рятував. Пан Руслан жартує, значить, не все ще зробив на цій землі. Медаль за жертовність і любов до України для чоловіка дуже важлива. Але він скромно каже, вона не моя, а тих людей, які не втомлюються допомагати армії.
Ви знаєте, якщо чесно сказати, якби це і не моя нагорода, це моя тільки маленька якась частиночка. В основному, ну, ця нагорода людей, які, які допомагають, які долучилися до цієї благородної справи. І, а ми тільки маленька частинка того, що, чесно кажучи, мені якось, ну, дуже було, дуже було якось ніяково і незручно отримати, тому що це не моя.
Голос цієї жінки знають усі, хто телефонує на гарячу лінію консультаційного центру логістичного складу допомоги бійцям АТО у Тернополі. Оля теж вже майже рік займається волонтерством. Чоловік волонтерки військовий. Зараз він захищає батьківщину на сході. Оля ж не могла сидіти, склавши руки, і почала допомагати армії.
Прийшла на логістичний центр, сказала, що я хочу чимось допомагати, тому що просто сидіти, ну, я не маю такого права. Коли чоловік там воює, то я повинна бути тут і допомагати йому, якби бути його тилом.
Оля у своїй сім'ї виконує головне завдання. Поки чоловік захищає країну, вона для свого сина одночасно і мама, і тато. Та все ж на волонтерську роботу витрачає чи не весь свій час.
двадцять чотири, тому що я коли сплю, в сні сниться мені або то, що я зробила за минулий день, або я планую навіть в снах, що я буду робити завтра. І, ну, гаряча лінія працює цілодобово.
Жертовність можна виражати по-різному. Хтось жертвує своє життя, здоров'я, гроші чи час. Кожен у міру можливості прикладається до нашої великої праці, допомоги українським бійцям в зоні АТО, вважає архієпископ Тернопільський, Кременецький та Бучацький Нестор. Тернопільська єпархія Української православної церкви Київського патріархату робить і свій внесок у допомогу бійцям у зоні АТО. дванадцять медалей за жертовність і любов до України є символом, що робота волонтерів з благословення Божого.
Найбільша нагорода, яка чекає на кожного, хто е, сьогодні працює на благо української держави, це є та найвища нагорода для кожного християнина Царство Небесне. Тому сьогоднішній день нехай ця нагорода, ця медаль для кожного з вас стане пам'яттю про те, що все, що ви робите, є під благословенням Божим, що вас Господь укріпляє, допомагає, і нехай Його благословення завжди перебуває з усіма вами.